Доброго дня, мої друзі! День просто чудовий. Тепло стало, зелено. І, звісно, я ж вийшла на прогулянку до лісу. Планую недовго, але хочу насолодитися цим днем, побути в природі і подивитись на місця, де можуть бути грибочки. Але нічого не знаємо, просто йдемо і дивимось. Дивіться, яка краса, зелено, просто супер. Маю можливість, тоді виходжу до лісу і просто кайфую. Друзі, вперед! Що я вам хочу сказати? Залізла я в хащі, і хто дивиться мене уже не перше, той знає, хто дивився мене в тому році, той знає, що я в цих хащах знаходжу, в основному знаходжу дуже класний грибочок. І зараз я вам хочу показати перший в цьому році цей грибочок. Друзі, ідемо і будемо дивитись. Понесло мене в ці хащі, але класно. Комарів, до речі, майже немає. Стою з вами говорю, не один на мене ще не сів. А місцевість така болотяна, і тут комарів багато. Але зараз просто супер пташки. І цей класний грибочок. Друзі, ідемо і дивимось. Супер! Що, дійшли майже з вами до нього і дивимось, що у нас починає рости. Не починає, а вже он поруч який дорослий. Просто супер. І там маленький. Ой, треба ще добре тут походити і подивитися. І, до речі, тут не можна дійти навесні. Дуже мокро буває, ну просто ризаки зазвичай взуваю, щоб тут походити навесні. Ну і восени буває теж. Але зараз, он дивіться, просто в таких ось сюди В таких макасінах, просто, ну, тряпчаний. І я тут ходжу і бачу, ура, ура, ура! Так, друзі, хто не знає, я вам розкажу. Це у нас на грибочок називається трутовик сірчано-жовтий. Або ще його називають, тому що він реально схожий за смаком і по виду, лісова курка. У нас він тут просто, ой, м'якусінький. Ой, трогаєш, а він там аж такий, знаєте, наче вологий і такий желейний, о, такий всередині. Це значить, він у нас просто вже смачний і молоденький. Супер! Так, а ну дивлюсь на той. Не прозівала я його ще. Так, хащі, але що робить? Ходимо і пташок слухаємо, і грибочки збираємо. Так що дивіться, така вон болотяна місцевість, але води зовсім зовсім немає. Так, а цей у нас, о, теж гарний. Да, до речі, да, хороший. Зараз будемо його, теж добрий, будемо його зараз знімати і дивитися. І цей трутовичок, я в першому коментарі залишу ссылку на ті страви, які я з нього готую. І дуже смачні. Тому обов'язково подивіться і готуйте цей смачний грибочок. Звісно, я його заберу, тому що його тут, ну, бува багато. Іноді я навіть не знаю, що мені з ними робити. Стільки багато. Заберу. Так, супер. Отой маленький залишу зовсім, а оці два заберу. Може, буде видно, який він там з-під низу, я вам зараз так покажу. Он, коли такий яскравий колір. Бачимо, молоденький, і по ньому видно, він повненький, такий, не знаєте, такий, як тарілка, тоненький, вже висох і вже він не годиться. Зараз будемо дивитися. Цей, до речі, може бути край нормальний, а тут уже може бути тверде. Коли тут тверденьке, так як трогаю, тоді вже його не потрібно брати. Ну, зараз будемо дивитись знизу точно, але якщо й тверденьке, можна обрізати і край забрати. Бачите, як треба дивитися. Так, ну що, знімаємо з вами грибочок. Так, ану. Ні, ой, прекрасно, да. Так, дивимось.
Ні, а там ще підріжено все забрала, не видно. Ой, скільки він листочків на себе назбирав. Ні, прекрасний, молоденький. Так, видно, що вологий, гарненький, листочки всі на ньому, м'ясистенький. Супер. І тут м'якенький, думала він. Ні, гарний, весь гарний. Супер. Це я вже забрала молоденький. Просто супер. Так, і цей теж. О, дивіться, вже на страву в мене буде. Зараз я ще заберу цю частинку. Вона все рівно сохне і... О, все. Все забрала. Бачите, як він росте. І гілочки з собою витягує, і все, що можна. О, почистить дома. О, так що подивіться відео обов'язково, де я його готую. Ура! Дякую, дякую. Цей маленький залишу, хай росте. Тоді буду знати, прийду його і заберу. І такі ось вологі місця залишаються. Вони потім засихають і все. Ну, ви знаєте, я замітила, що зазвичай треба йти на ті місця, ну, звісно, і нові шукати, але на ті місця, де ви їх знаходили, обов'язково вертайтесь. Скільки я помічаю, вони знову на цих самих місцях, де ви їх збирали, ростуть. І, до речі, і навесні, і восени. Ой, друзі, дякую, дякую. Все, йдемо далі. Супер! Трутовик сірчано-жовтий або лісова курка. Смачний їстівний грибочок. Іду і думаю, така болотяна місцевість, бачила, ужики проскакували, але отак дивлюсь, дивлюсь по сторонах і прямо переді мною лежить у нас тут уж. І я бачу, вона, мабуть, не знаю. О, все, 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 втекла. І втік, жирний який. Але, ну, він вам нічого. І он, дивіться, яка в нього нора. Оно де. Видно вам? Оно де. Звідки виліз? Он яка. Клас. Просто будьте уважні, вони то вас не покусають, ну, але налякати можуть. По сторонам дивлюсь, а під ноги ні. Будьте уважні. Щоб ви вийшли з лісу і вам було класно, а не вас так, знаєте, як трясло. Все, ідемо далі.
Іду і
Скільки ж у нас тут корисного росте. Ось вам уже виріс у нас молочай.
Він є ядовитою рослинкою, але дуже гарно він справляється з бородавками. Просто супер. Його використовують і в медицині, але треба знати, як ним користуватися. Отакий у нас молочай вже он і он масово цвіте. Так, і хочу вас же ж привести до малини. Дуже багато малини в лісі, і вона зараз у нас зелена стоїть, уже бачимо. Уже бачимо, скоро будемо її куштувати. Ну, не скоро, але не за горами, як кажуть. То для того, щоб дуже не нашкодити рослинки, ви можете, звісно, взяти ці листочки і використовувати для чая. Так, прим'яти вдома їх, помити, прим'яти і висушити. Можете просто висушити, але коли отак, знаєте, приминаєте, це як така ферментація легенька, і вони більш такі пахучі, ароматніші просто. О, прим'яла вже і отак трішки, щоб не нашкодити рослинки, десь тут, десь тут. І для чаю собі взяти, тому що, ну, нам потрібні вітаміни, весна, а в лісі є усе. І просто знайте, що треба взяти трішки, щоб не нашкодити рослинки, і все. А тут десь взяли один, яких багато, ось дивіться, які ось посадка малини. І трошки отак взяли, взяли. І так пахне гарно. Тому, друзі, обов'язково беріть, оздоровлюйте себе, насолоджуйтесь. Сьогодні так сонечко вийде, заховається. І бачу, іще дуже гарно в нас воно, де такий кущик вже квітує. Супер, можна брати ці квіточки. І це у нас іде айва японська. Так, можемо взяти квіточки її, і теж у нас уже на чай буде. О, супер! Вітамінні, гарні, смачні, трав'яні чаї. Я, до речі, вже не пам'ятаю, коли я пила такий звичайний там пакетику, чорний, зелений. Просто у мене тільки трав'яний. Я їх так міняю, то той, то той чай, щоб організм не звикав. І все. Так, назбирали. Уже вона ось сюди буде відцвітає, тому треба користатися і зібрати. Все, малина.
Айва японська. Так, іду далі. І ось у нас уже супер чай. І ще щось знайдемо, скомбінуємо і вже гарні смачні чаї. І ваша родина буде пити вітамінні смачні чаї. Ідемо далі. Так, і зустрічається нам теж така гарна рослинка Вероніка Дубровна. Ми її теж беремо на чай. І у нас і малинка, і айва японська, і Вероніка Дібровна. От, трішки набрали, і у нас є вітамінний гарний чай. Так що збираємо і грибочки, і рослинки. Все є. Ой, підмаренник чіпкий, вже ми його не беремо, тому що він уже у нас і цвісти он буде, і колючий. Йдеш, він завжди, дивіться, і на носках, і на штанах чіпляється, і не можна пройти. Оце вам і... А колючий оце вже який дорослий, молоденький, коли він смачненький, і він дуже рано весною появляється саме у салатики. Але зараз вже він підросте ще трішки і можна його брати як лікарську рослину, а вже на їжу не годиться. Так, ідемо далі. Чудово в лісі. Вийшла з хащів. Поки що більше нема грибочків, але обходила, подивилася, все. Ідемо далі. Вийшла з лісу і по дорозі мені таке екологічно гарне місце зустрілася наша золотава, красива кульбаба. Корисна. Я її, звісно, буду збирати, але потім вам пізніше трішки покажу і розкажу, що я з нею зробила. І ви теж зможете зробити. Отакі сонечка Нам зустрілися. Дуже красива квіточка. Я пам'ятаю, ми маленькими плели із неї завжди віночки. І такі були вони у нас сонячні, красиві. І носили їх. Так що кульбабку не минайте, обов'язково збирайте. Але пізніше трішки я вам покажу, що я роблю з цієї красивої сонячної рослинки. Ой, не можу вже, розбулася, хочу пройти, босоніж по земельці, по травичці. Це просто супер. Так, друзі, на цьому наша прогуляночка закінчується. Будь ласочка, прошу вас, як завжди, поставити лайки, якщо вам сподобалося. Якщо не сподобалося, ставте дізлайки. Також, якщо поділитесь моїми відео, буду дуже вдячна і за ваші коментарі. І також, звісно, запрошую до себе нових підписників. І бажаю всім миру і добра. І будьте здорові!